Останні тижні я отримую як народний депутат дуже велику кількість скарг на якість води. Вже записував попередньо пост про це, багато людей записували свої відео і пишуть коментарі, що вода каламутна, вода непридатна для вживання і що її не можна взагалі користуватися. Натомість Уманьводоканал і Уманська міська рада, от я покажу їх, бачите, з сімнадцятого серпня написали, що вода в Умані повністю безпечна та придатна до вживання, запевняє ка пе «Уманьводоканал». Як народний депутат сьомого серпня ще було зроблено відбір води. От я зараз вам покажу аналізи. Значить, ми зробили їх за адресою місто Умань, вулиця Святотроїцька, п'ятдесят сім. У нас відбір води відбувся, це колишня вулиця восьмого березня. Є